Командувач об'єднаних сил З С У Сергій Наєв побував на кордоні з Білоруссю. Він зазначив, що нині частина службовців переведені на посилений режим бойового чергування.
Триває робота на ділянках державного кордону у межах Рівненського та Волинського напрямках. Наші хлопці, що виконують завдання у складі Національної поліції, Служби безпеки, Національної гвардії, дуже мотивовані. Всі вони переведені на посилений режим бойового чергування. Збільшена кількість піших та мобільних патрулів.
Разом з командувачем об'єднаних сил З С У генерал-лейтенантом Сергієм Наєвим проінспектував північний рубіж Волинської області очільник О В А Юрій Погуляйко.
Попрацювали, подивились, е, деякі є зауваження і висновки буде зроблено сьогодні-завтра в кабінеті. Сядемо, підведемо підсумки, на яких напрямках треба посилити та яку техніку треба надати, щоб все було під надійним контролем, щоб все контролювалось та щоб все було зроблено для того, щоб не тяжка техніка, щоб в жодному напрямку по Волинській області не пройшла.
Зазначають, що нині є напрямки, які потрібно підсилювати, що й буде зроблено невдовзі.